Вітаю, друзі! Викликаю, публічно викликаю на дебати міністра єдності Олексія Чернишова. Зелена влада максимально роз'єднує та ділить українців і водночас створює Міністерство єдності. Мін'єд. Мусимо говорити з міністром Чернишовим про те, чому влада змушує українських переселенців повертатись на окуповані території. Чому влада порушує конституційні права закордонних українців на консульські послуги, не видають документи порушення Конституції людям? Ну і нарешті, доки влада ділитиме українців за ознаками мови, церковної приналежності, історичної пам'яті, хто на фронті, хто в тилу, хто за кордоном, хто в Україні, вони нас ділять, ділять, ділять. І ми маємо з ними про це говорити і ставити їм ці питання. Як один з координаторів Української Всесвітньої Асамблеї, я готовий в будь-якій формі та на будь-якому медіа-майданчику до дебатів з міністром єдності Чернишовим на ці та багато, багато інших питань. А ще, хто там ближче, штурхніть, розбудіть міністра і скажіть, що на зустріч з ним чекають громади українців Європи. З Польщею вчора спілкувався, з Фінляндією, з Угорщиною, з Норвегією, з Ірландією, Австрією, Німеччиною. Всі хочуть бачити Чернишова. Всі хочуть бачити Чернишова і Мін'єд. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!